Назовите ваши фамилия, имя, отчество.
Свинарчук Александр Олегович.
Поясните, в чем вы обвиняетесь?
Це маленька копія татка свого. Другі дітки будуть з татами ходити, а він буде питати, де тато.
Обвиняюсь в подаче, передаче преступных приказов командования бригады своим подчиненным.
Там был опер, вот один, они когда заходили на этаж, он так делал так, ну, вот как-то так свистел, и все. Грубо говоря, все люди просто начинали в камерах трястись.
Били щодня, підключали ток. Пальчики, мізинець, то взагалі такий худюсінький, тільки кісточка і шкіра на ньому.
Начинаю, говорит, терять сознание, и сразу шокером там. Сразу расчехляешься, и все по новой.
Я ніколи не повірю, що мій син міг віддати такий наказ.
Страшные люди. <laughs>
Наш синочок Захарчик, якому вже рік і 6 місяців, це маленька копія татка свого. Да. Татко ти. Татко де? <laughs> Ні, ти наоборот цьомаєш завжди. Хто це тут? Ми так домовлялися, якщо 12 числа, то буде Пашка. Якщо інший день, то Захарчик. Дисципліну тримаю. Щоб не розтяцькати так. Прийде Саньок і скаже, що виховала? Де мужик, <laughs> де морський піхотинець? Ми вже планували Захарчика, то я вже очікувала. І дізналася я з жовтня місяці, в кінці жовтня. Хотіла зробити сюрприз йому на день народження, але <laughs> дуже був великий токсикоз, і <laughs> Саша там їв щось, і мені мішало все, так як він по відео, ми постійно по відеозв'язку. Я вже не стерпіла і привітала, ну, сказала 3 числа, 3 листопада, День інженерних військ на свято. По відеозв'язку дістала тест, а Саша перед цим саме в той день робив тест на коронавірус. І в нього точно така сама ця, і він каже до мене, каже, ну все, бажаю здоров'я на 3 тижні. А я думаю, чого на 3 тижні? Я кажу, в смислі, ну в тебе ж коронавірус. Я кажу, ні. А він, стоп, стоп. <laughs> Каже, зараз я тобі перезвоню, <laughs> вибив. Тоді дзвонить через пару хвилин, <laughs> такий вже каже, це то, що я думаю? Я кажу, да. Він розплакався.
Але для Саші армія була другою сім'єю.
Так. Постійно. Казав, може, ти вже десь звільнишся, може десь. Та ні, я не бачу більше себе ніде. Ми вже думали, де, може, десь сюди переберемося, щоб вже разом бути. Він каже, ні, я не знаю, ким я можу бути.
Він також є випускником 2016 року і прибув в 36-ту бригаду в батальйон морської піхоти «Лінійний», командиром інженерно-саперного взводу. Це був один із числа тих, з ким якби ми держались при купі, друг другу допомагали. Ну і так якби ми рухались далі по життю, по службі. У 2017 році він отримав перше своє поранення бойове в населеному пункті Водяне, коли були нерозриви після артилерійського обстрілу зі сторони противника. Він пішов на розмінування. І розмінування трошки пішло не по плану, і він повредив якби одну із рук своїх. Підлікувався, став в стрій, все було добре. Потім, у 2018 році, також коли намагалися взяти висоту Дерзка, вона вся була замінована ПМНками. Їхня особливість тим, що даний вид мін, він не береться металошукачем. Тобто весь шлях, який потрібно було пройти, треба було щупом прощупувати. І вже коли там доходило до определеного моменту, скажімо так, на завершальному етапі, це вже була одна із останніх там 2-3 метрів ділянки, яку треба було дослідити, відбувся взрив, він отримав множинні сліпі осколкові поранення. Пластик, який розплавлявся, йому понівечило обличчя, праве око. Дуже довго проходив реабілітацію, лікування, дуже багато було зроблено операцій саме на окові. Уже знаходячись в 36-й бригаді, він отримав військове звання капітан, був командиром роти, користувався авторитетом серед керівництва та особового складу як в нас в батальйоні, так і в бригаді. Якби це був достойний офіцер.
Це було вже 12 квітня. Останній дзвінок був 7:30 вечора. Він ще сказав, що все, зв'язку не буде, викидаю сім-карту. Вже вони останні, які йдуть туди, вже в полон. Я себе настроїла, що все буде добре. І Саша, бо навіть був такий момент, що ми з Сашем говоримо, це березень був. І я по словах чую, що він вже прощається зі мною. Тоді кажу, що у нас фотографія Захарчика ще, ну, з УЗІ, а він там тримає кулачок. Я кажу, дивись, не прощайся, кажу, бо та Захарчик ще синочок наш. Не Захарчик, бо ми не знали, якщо не знали, що синулька навіть тримає в животику за тебе кулачки, що все буде добре. Там дивись, щоб не сталося, щоб у вас з сином все добре було. Живіть, як жили, далі ніби це. Кажу, ні, викинь ці її думки, ми будемо разом жити щасливо.
Написав, то що розмовляти ну, там, через Телеграм, сигнал WhatsApp він не міг, ми піддержували зв'язок перепискою. Він написав, що ситуація якби важка, перспектив немає, того поки тримаємось. І це вже було на початку квітня, це він вже написав, десь приблизно числа 10-го, що кільце зжимається, боєприпасів немає, їсти немає. Потім через деякий час росіяни викинули відео, де їде автобус в нічний час, і був його виден силует, що він сидить в автобусі на одному із сидінь. То якби, ну, ми його знали, то що нестрижений, бородатий, по чертам лица було зрозуміло, що це він.
Перша звістка після потрапляння в полон прийшла 15 квітня. На WhatsApp мені прийшло повідомлення, що зі мною все добре, я в Оленівці. Тоді 8 вересня прийшов лист з Центру розбудови миру. Там була вкладена записка, і всього три слова «Жив, здоров, все хорошо» було написано, але почерк був Саші. Тоді вже 8 січня був обмін 23-го року, і до мене зателефонував звільнений військовополонений, який сидів з Сашем в одній камері. Він же повідомив, що він живий, знаходиться в Новозибкові, Брянська область, що дуже похудав і що на нього відкрили кримінальну справу. Були в Оленівці, потім в Таганрог їх відвезли, з Таганрога вже туди, на Новозибку.
Угу. А в Оленівці не тоді, коли от прилетіло в...
Ну, десь він каже, що їх десь так приблизно вивезли вже були. В камері їх було троє. Кожного ранку там в 6, здається, в 6 годин підйом був, в 10 вечора відбій. Зима була тоді, і вони в тонесеньких кофточках і в шльопанцях резинових виходили на мороз. Що бувало, що їм відкривали вікна, просто провітрювати ніби на цілий день.
И меня, получается, перевели к Сане в камеру. Честно сказать, я первую там, он веселее был, чем я. Вот, потому что я начал переживать, что если меня, мол, типа посадили в камеру вместе к нему, значит, наверное, ко мне тоже сейчас какие-то будут вопросы. Ну, про свою службу там с лейтенанта рассказывал в 503-м батальоне. Вот. Тоже было интересно. Вот. Ну, мне так вообще как-то, я не знаю, 503-й батальон прямо, ну, с его слов, я бы, наверное, оттуда даже и не увольнялся бы, наверное, служил бы там до пенсии. Про дружбу там, про братанов своих рассказывал. За Бадяна, Пахана покойного, вот, за Колю. Ну, что в камере, эти ужасные кровати без пружин, там они, металлические ленты просто такие длинные. Все это сварено, чтобы все ужасными крюками приваренными забито в стену. Вот.
Вот, ну, тут крайняя камера, получается, где мы с Саней вот находились. Ну, три кровати, <clears throat> одна двухъярусная и одна простая, одноярусная. Стол с лавочкой. Из стены торчит металлическая полка, на ней бачок с водой стоит. Ну и туалет с умывальником. А, и полка под телевизор. Вот. За 9 месяцев, получается, что я там находился, даже 3 раза телевизор нам приносили.
Каже, що засинали і просиналися з думкою про їжу. Якась каша, казала. Давали кусочок хліба, ще хліб. Що за рахунок хліба, то вони так трималися.
Есть можно, но очень мало. Очень мало. Вот. А вы понимаете, когда... Ну, это ужасное, конечно, ощущение, вот, когда ты в камере сидишь, тебе дают там есть, во-первых, этого очень мало, во-вторых, кому-то больше, тебе меньше, ты начинаешь уже крутить себе, ага, вот почему ему больше, там начинается там движение, там давайте, короче, менять там порядок, короче, там сегодня там тебе первому миску, там завтра мне первому, там послезавтра там. В общем, и ссорились на этой почве. Ну, просто из-за голода, из-за того, что не доедаешь.
Свинарчук Александр Олегович.
Поясните, в чем вы обвиняетесь?
Обвиняюсь в отдаче, передаче преступных приказов командования бригады своим подчиненным. Я являлся командиром сводной роты.
Я вже дізналася, що вони відео засуджених цих викладають на телеграм-каналі Слідков. Я вже там і слідковувала, бо знала, що його десь мають засудити. Там і слідкувала. І це 21 листопада. Заходжу, бачу, що винесений приговор українському командиру. Відкрила, дивлюся, що в ньому є. То в мене зразу такий шок, що вони зробили з ним, який він худесенький. Зближую, дивлюся, ті пальчики такі худесенькі, незрозумілі, щось, ну, навіть не шевеляться.
Были случаи, когда бойцы докладывали, что движется или находятся вблизи люди в темной одежде, в гражданской одежде.
Вблизи постов. Об этом я докладывал сразу командиру бригады. От него была команда «Открываем огонь».
Мені щось здається, щось з пальцями не те. Чи вони переломані, чи що, тому що вони не рухаються. І видно біля мізинця там великі такі гулі. Не знаю, від чого це. А пальчики, мізинець то взагалі такий худюсінький, тільки кісточка і шкіра на ньому.
Противника, это может быть гражданские люди.
І Саші половина.
Скажите, а вы
Десь, може, 60 кілограмів з натяжкою є.
с учетом предъявленного вам обвинения, вы...
Ну, матросы спрашивают, ты кем был? Я был там в составе, там, вот, ну, как, например, в Санином случае, в составе там сводной роты охраны. Чем ты занимался? Мы охраняли периметр завода. Ага, значит, периметр завода непосредственно соприкасался с жилмассивами, ну, там, с городом. Вот. Ну, соответственно, этого матроса начинают дико пытать, и он пишет, что там капитан Свинарчук Александр там, Олегович давал мне приказание там, такого-то, такого-то числа, там, все четко расписано, вот, расстреливать мирное население. Соответственно, вызывают Саню, вот, и показывают ему протоколы допросов этого матроса. Вот. И, соответственно, это не один матрос был, потому что был такой промежуток времени, что на Саню там что-то 20 с чем-то эпизодов навесили. Вот. Ну, сначала там следователь с ним разговаривает нормально, вот. Потом, когда ему это надоедает, вот, приходят опера фсиновские, вызывают на допрос и начинают уже жестко пытать. Вот. Плюс еще ко всему, они этим ключникам, вертухаям, ну, вот, говорят, там, вот, там, и Саню, получается, перевели в 305-ю потом камеру от нас. Вот. И говорят, что вот в 305-й камере сидит такой там капитан Свинарчук, вот, вот он отдавал приказы убивать мирное население. И каждую проверку там утром, вечером, вот, они ж выгоняют всех из камеры, там заходят, смотрят, чтобы там порядок был. Ну и там тоже начинается, мол, типа фамилия, звание, а, Свинарчук. И начинается, заводят в камеру и начинают его жестко бить, пытать, вот, и говорят, подписывай бумаги, мол, потому что житья тебе не будет. Ну, Санек долго так держался.
Скажите, а вы с учетом предъявленного вам обвинения, вы раскаиваетесь в содеянном? Как вы к этому относитесь?
Я содеянным раскаиваюсь, полностью раскаиваюсь.
Чистосердечно признаю свою вину.
Слышно ж, как на коридор там ключник открывает вертуха эту дверь камеры и говорит там: «Свинарчук на выход». Ну, мы как-то, ну, по частоте видим, что его уже, ну, крепко дергают, плюс там на проверках тоже слышно, как его бьют. И один раз, ну, было такое, что вот это ж окон нет, вызвали его и еще несколько человек. А получается, мы на третьем этаже были в новом корпусе, а камеры для допросов, где следователи работали, они были в старом корпусе на первом этаже, и туда водили, ну, обычная камера, вот, там стоит стол, там принтер, компьютер, короче, и шканяры эти зэковские. Вот. И так слышно было, что кого-то так пытают, что, ну, крик аж прямо было слышно. Вот. Ну и это был Саня.
Знаєте, хотілося кричати. Взагалі є такі моменти, що так хочеться покричати, кудись піти, но як подумаю, що десь мене хтось почує і злякається, то ж це ще гірше. Але я ще раз хочу повторитися, що я була до цього готова. Знаючи і бачачи, які діти виходять з того полону, як перед очима постійно той наш солдатик, який тримав яблучко і над ним плакав, які вони виснажені, які вони худесенькі. Я не могла чекати, що мій син інакший. Я знала, що Росія фабрикує ці, так скажем, злочини нашим полоненим, нашим хлопцям. І знали, що вирок до цього йде, тому що бачили, відбуваються суди, відбувалися суди над його хлопцями з роти, і ми були готові до цього. Але я ніколи не повірив, що мій син міг віддати такий наказ, міг таке зробити.
Всі обвинувачення зі сторони Російської Федерації, які вони не тільки до Олександра висувають звинувачення, а там до ряду інших, тобто там з військових частин Національної гвардії, там, підрозділів морської піхоти, окремих батальйонів, вони являються всі сфабриковані, зшитими білими нитками. Тобто є епізоди, але ці епізоди, наприклад, в один час, ну, йому шиють справу, що там це було образно там в районі заводу Ілліча, ну в той же час це було там в районі подібна ситуація з розстрілом людей на Черемушках. А якби це два мікрорайони, які знаходяться в різних сторонах міста Маріуполь. Тобто не можна бути в один час в двох місцях відразу.
Там получается так, что привлекают еще не только там опера, следователи, еще есть этот у них долбанный спецназ фсиновский, который именно в тюрьме. Те парни вообще просто вот, умеют все делать как надо. Вот. Я такое видел в фильмах <laughs> только про войну, про гестапо там и все такое. Вот. И получается, Саня рассказывал, его начали сначала бить, там в упоре лежа, там в полтора стоять, там на полу приседках там сидеть. Вот. А потом начали жестко бить и за шиворот перекручивать, получается, вот эту тюремную робу. И Саня мне рассказывал, говорит, я чувствую, что я, ну, теряю сознание, и с таким облегчением, мол, типа, сейчас мне станет, ну, потеряюсь, все это закончится, ну, хоть на какой-то там промежуток времени. И только, говорит, я начинаю, говорит, терять сознание, и сразу шокером там, сразу расчехляешься, и все по новой. Ну, ему так и сказали, ну, морпех, ну ты, мол, типа, и так круто, полтора часа продержался, мол, ну, смысл тебе, говорит, ну, мы сейчас тебе тут все там, ребра переломаем, там, самая распространенная, короче, травма, скажем так. Вот, что ты не дышать, ничего, ну, зачем, типа, мол. Ну, и начинает, естественно, сразу трусить на уши, что чем тебя быстрее судят, тем тебя быстрее обменяют, короче. Ну, вот такая вот у них специфика. Он говорит, да давайте, говорит, я вам чистые листки бумаги подпишу, говорит, просто, ну, перестаньте меня пытать. Они говорят, нет, говорит, рассказывай, как все было. Рассказывай, как ты расстреливал, как ты убивал. Говорит, я все подпишу. Нет, нам так не надо. Нам надо, чтобы ты рассказал. Ну, страшные люди. <laughs>
Як на тебе, достатньо держава робить для того, щоб повернути полонених?
Думаю, що недостатньо, тому що Червоний Хрест не володіє жодною інформацією про місце утримання, про стан їхній. Так само, куди б не зверталася, вони перекидають один на одного свої. Навіть той самий координаційний штаб, де би в них я мала дізнаватися інформацію, то я їм надаю інформацію. Ще жодна організація мені не зателефонувала і не повідомила, там, де місце утримання чи ще щось. Жодні. Навіть про вирок суду ніхто мені не, доки я не написала їм. Куди мені звертатися, що робити, які дії мої далі, як мені витягнути Сашу звідти. Я стараюсь не плакати, тому що він відчуває і починає капризувати. Такий, даже от тепер, коли дізналися про вирок, що засудили вже довічно, от тоді я не стрималася, то він прям істерив так в нього.
Відчув просто твій стан.
Відчув, да, я 2 дні не могла і вже заспокоїла себе, що дивись, бо дитина ніби переймає. Такий був стривожений, кричав дуже.
То я стараюсь заради нього, так, щоб він не хвилювався, щоб був спокійним, щоб ріс не дьорганим таким, щоб... То я заспокоюся, а ввечері вже, коли він там засне, то вже собі емоції тоді вже виплескую.
У нас с Саней договоренность была такая, джентльменская, что ли, больше. Вот, что кто первый выходит, тот по-любому связывается с родственниками, сообщает, что как. И вот как бы Санек меня попросил, если я раньше выйду, ну как в принципе и получилось, вот, что обязательно, чтобы встретился с женой, от него букет роз красивых подарил, вот этих высоких. Вот. Ну и рассказал, что да как.
Він, бідний, там страдає, але ще думає про мене, що ще передає букети.
Він завжди був таким романтиком?
Да, Саша завжди такий романтичний, він завжди зустрічав мене з квітами, приїжджав з квітами. Такий добрий, щирий такий.
Багато є що сказати, ну не все хочеться говорити на камеру. Тримався, ми чекаємо обміну. Чекаємо його, чекають вдома. Не в повному складі, але ми поки що ми чекаємо, хоч і не в повному складі, він за це знає.
Хочеться просто побути разом з сім'єю, всі разом троє. Погратися, полежати. Ну, думаю, що син саме більше в нас такий промінчик витримати це все, пройти.